Так от ми сидимо, вийшли, тут підйомчик був. Там внизу хатки маленькі, поїзд десь ходить. І річка Тиса, по-моєму, Чорна Тиса там тече. От наша лавочка, на якій ми сиділи, Руслан попиває чай, а там на задньому плані джерельце б'є. Так ми сиділи одразу з таким краєвидом снідали. Красиво дуже. Погода чудова, вже тепліше стає. Підходимо до полонини. Засув чи Засов, якось я забув, як називається. Відкрився такий краєвид. Хребетик, нам зараз йти отуди, на ті вершини. От. Красиво стало видно. Рухаємося далі. О, ми на горі Старий Єгор. Гора Стара називається. Трошки вітер тут мав вже такий. Вже холоднувато стало, затягує трохи. Ну так що краєвидики є. Така панорама. Ми на вершині гори Старої, а це Закарпаття, там все світло. І ніби звідти вітер дме, да? А, а щось не проясняється. Ну може ще проясниться до вечора. А оце одна маршрут в цю сторону, гора Близниця. Ну вона вже затягнута трохи, ще хмаркою зацепила. Йдемо далі. Вон наша стежка вдалечині. Приємні сторінки нашого життя. Сидимо, вечоруємо. Руслан підкинув смолянисте, смолянистий пеньок. Він так горіти весело почав. Тихо, тихо. Навіть вітер, до речі.
Стих, так?
Стих вітер, досить сильно стих. Що тут задувало трохи, тепер вже не задуває. Так ми сидимо. Ковбаса вже розпечатана. Руслан,
Запечатано.
пальники, хребет, куди нам завтра йти, там хмари бігають. Але красиво димить, ти що. Наш намет смішний. Небо затягує. Але далеко там видно, що є просвіт. Продовжується наша мандрівка. сім тридцять ранку. Дощ іде всю ніч. Лежимо в палаці. Руслан спить. Ми вже спимо дванадцять годин. <laughs> Реальний відпочинок.
Палатка ніби ніде не протекла. В загальному все досить непогано. Ось, вітру немає. Тепло в палаці зараз десять градусів. Скоро будемо вставати. Стаємо прямо в хмарі. Так що все чудово. Будемо сподіватися, що скоро дощ закінчиться. Пішов процес приготування їжі в палаці. Просто романтика. Значить, у нас такий краєвид туманний відкривається. Тут один казанок стоїть, зараз каша буде.
А тут друге.
Тут друге, о, він вже проводить дегустацію. Там жариться в нього десь там. Е, краса. Тут у нас такий трошки творчий безлад. Клас. Зараз ці дві каші в пакетиках підуть в цей котел. Скоро почнемо їсти. На цьому етапі здивування у нас не було меж, коли ми зустріли чеха років шістдесяти, який в шортах в таку погоду йшов до Рахова.
Ефект малої близниці.
Йому ще лишалось двадцять один кілометр.
Щось дощ пішов. Міняємо ситуацію.
Стає неприємно. Йдемо далі. Що, вдягаємо ці плащі. Тут зненацька погода перетворилася на зимовий і пішов сніг. Чуть-чуть. <laughs> Зовсім трішечки пішов сніг. Ой, дивись, вікна пішли.
Ага, да.
Зараз буде розвиднятись, краса. А знаєш що? Зараз ще мене може розвиднітись. Ой, дивись, дивись, як красиво. Пішло, пішло. Зараз будуть нам подарунки на, вели... на близниці, на великій. Та ти що? Я тобі кажу, зараз ще буде чітко все.
У мене нема зв'язку.
У мене є, на дзвони, якщо треба. Руслан хоче позвонити Ілону Маску, щоб він пару супутників нам підігнав. Кліматичних, щоб нам сонце вийшло. А ми зараз будемо созерцать, так сказати, красу Карпат і сніг іде. Ну, просто чудово, просто настрій чудовий. Я зараз ще комірець поправлю і будемо рухатись далі. От які нам краєвиди відкриваються. Які нам краєвиди відкриваються на, на спускові з гори Близниця. Такі виступи. <laughs> Просто я ще таких не бачив, мабуть, я в, в Карпатах ще так не бачив. Так красиво виглядають виступи. І тут по одній стороні є хмари, а по другій чисто. От звідти дме, ой, дме вітер. О, тут дороги такі накатані, і тут прям такі обриви вниз. Мабуть, як зараз розвидніється, чуєш? А там зараз розвидніється і буде видно, що там робиться. Думаєш, ні? Ну, йдемо далі. Кругову панорамку. Крутись за камерою.
Я не встигаю. Крутить.
Мені здається, що зараз розвидніється. І буде нормально.
Ух, кра. Клас. Звідти ми прийшли. Горочка. Знову починається дощ. Ховаємо мобілку. Такою погодою зустрічає нас гірськолижний курорт Драгобрат. Сніг іде. Тут уже повна зима пішла. Почалась. Ми спускаємося звідти. Така вже дорога в болоті, вода тече і сніг іде. Але сніг такий дуже лопатий йде. Красиво.
А, хорошо.
Йдемо, тут у нас відкривається таке краса така.
Хорошо, хорошо, дякую. Давай, дякую.
Це вже село Ясіня, ми спускаємося сьогодні в село. Вирішили спуститись, бо спальники мокрі. Яка краса. І от люди живуть. Саме крайнє, Русланчик, саме крайній будинок, і люди живуть. Просто якось нереально. Ці хмари просто зацепляють. Правда гарно?
Чудесно, так?
М?
Чудесно.
Угу. Коровка собі мечить.
На трембіті грає.
Ага. Хоче доїтися, хоче. Красиво. Тут такий у нас овен, овен намалювався такий, <laughs> з такими рогами жорсткими, і він іде, щось мені здається, прямо на нас.
Єгор, ми знайшли твого брата. <laughs> Я тобі кажу, він зараз буде валити. Я без шуток.
<laughs> Диви, в нього очі аж страшні. Ой, коротше. А ну подивись, що на, на задньому плані. <laughs> Оце і Петрос, який ти хотів побачити. Весь в снігу. Подивіться, що робиться. Це висота дві тисячі сорок метрів, по-моєму, да, Петрос? Ну, і кульмінація нашого виходу. Дві гори разом, Говерла і Петрос. Говерла на дальньому плані, Петрос ближче тут. Просто якісь неймовірні пейзажі. Правда, Руслан?
Але треба відео. Тільки нічого не говори, мовчи. Ще ближче добралися до Говерли і Петроса. Говерла вся в снігу. Вчора як випав, так стоїть. І по перемичечки, і Петрос. Краса просто неймовірна. Просто.